Разумков півтора роки тому, навіть менше, рік і два місяці тому.
Блін, я ледь стримав слово. А, блін, реально, не знаю.
Ні, Разумков рік і два місяці, два місяці тому, да, тобто чотирнадцять місяців тому, Разумков публічна альтернатива, одна з альтернатив Зеленському.
Угу.
Тобто це його антагоніст.
Угу.
Правильно? Тобто його конкурент, його опонент. Хто такий зараз Разумков? За рік він перетворився, тобто, я не знаю, він це розуміє, не розуміє, я думаю, що розуміє, тому що він в Тіктоці оце пише, як, де нас намахують на тарифах.
Розуміє.
Уявіть собі, за рік ти просто ніхто. Ти не, ти, ти не, ти не скористався ситуацією. Ти настільки бездарний політик, що ти навіть не зрозумів, як тобі в цих політичних реаліях потрібно діяти. Якби Разумков зробив би правильний вибір, а не в чистому бронежилеті бігав би по окопах в джинсах, розумієте? У нього б все пішло б нормально. І, і, ну, я до, ну, не, було б по-іншому хоча б.
Не пішло б у нього нічого нормально, ну.
Це у нас зараз в державі за цей рік з'явилось така, я не знаю, це не конюшня, як це загон для корів називається на вулиці? Є якесь слово? Всі, я бачу, сільські мешканці.
<laughs> Діти асфальту, ну.
Коротше, це такий, це такий загін.
Це, ви знаєте, ви знаєте, в тих місцях сільських, з яких я, корови не були там якихось цих.
Це такий,
Вони, це були вільні українські корови, які ходили там, де їм хотілося.
ну, коротше, це такий загін для корів, в якому вони всі стоять, у них немає майбутнього, вони всі, по суті, ну...
ЦУМ?
А? Так, і вони, їм немає куди, а вони щось там тужаться, такі, та ми да зараз, та зараз підведемо підсумкове, я зараз, зараз Кисельову дам підсумкове інтерв'ю. Що таке підсумкове інтерв'ю Кисельову півтора, півтора роки тому і зараз? Півтора роки тому, да, там, канал Україна, підсумкове інтерв'ю Кисельов, шан... уважаемые зрители, у нас Дмитрий Разумков, Дмитрий Разумков, бах, і там студія. І там канал Україна дивляться там двадцять мільйонів людей, як Разумков тут. Зараз, що таке підсумкове інтерв'ю Кисельову? Кисельов. Здравствуйте, Дмитрий, десь у себе на кухні. Разумков, такий з цими, блін, єнот, з очами єнота. Здравствуйте, Кисельов. Ну що, поговоримо про підсумки? Да, давайте поговоримо про підсумки. Два наркомана вирішують, де їм намутити дозу, блін. Кабзда, ну воно так і є. Вони тупо мутять дозу хоча б якоїсь уваги. А вони нахер нікому не потрібні.
Клас. Дмитро